Вітаю! Сьогодні ми намалюємо з вами листівочки до Великодня. Я підготувала, пофарбувала блакитною фарбою, білий з синім з'єднала. Розмір цих листівочок одинадцять на п'ятнадцять сантиметрів, але ще рамочка. Я використовувала малярний скотч. Спочатку поклала поруч малярним скотчем, з'єднала, зробила рамочку, пофарбувала і висушила. А сьогодні будемо малювати чотири листівочки. Малювати будемо зайчиків. Олівець не використовуємо, одразу малюємо фарбою. Зайчика будемо малювати білого кольору. На блакитному яскравіше виглядає саме білий зайка. Почнемо з великоднього кошика. Беремо трошечки білої фарби, відкладемо сюди одразу, сюди. Ось так розподілимо потрошку і додаємо коричневу фарбу, водичку, можна жовтенькою додати. Дивіться, якщо у вас засуха фарба, то додавайте водички більше. Нам треба доволі густу суміш зробити, бо ми будемо малювати одразу по блакитному. По декілька разів не проводимо пензлем, малюємо кошик. Ось так, швиденько намалювали. Тут потовщення зробимо і ручку. Беремо тоненький пензлик, більше коричневої фарби, намалюємо плетіння нашого кошика. Просто декілька мазочків. Все. Тепер малюємо зайця. Білою фарбою густенько малюємо дві лапки, ось таким чином, які будуть на кошику лежати. Обережно, товстіше. Бачите, скільки я фарби беру багато. Голова одразу, тулуб, вушка. Одне таке високе буде вушко, а одне ми покладемо, ми його нахилимо. Можете обидва намалювати догори. Так, мордочку трошки пригладжу, обережно, щоб блакитний не вискочив колір. Так, поки зайка підсихає, ми зробимо трошечки тіні під кошиком. Ось так коричневий з блакитним поєднали і під кошиком намалюємо, ну, щоб він не висів у нас у повітрі, а трошечки так позначимо тінь.
Поруч із зайцем малюємо яйця. Якого кольору вам більше подобається. Два яєчка намалюємо. Ну, наприклад, візьмемо жовтий, трошечки білого додам, бо якийсь темний в мене жовтий. Так, ось тут одне яйце буде в кошику. Так, обережно, бачите, блакитна фарба, нам не треба, щоб виглядало. Підсохне, потім ще до, можна ще одним шаром покрити. З цього боку червоне. До зайчика обережно, до кошика. Ось так, хай виглядає. До цього червоного кольору додаємо білого, робимо рожевий. По центру нашого кола голови малюємо ніс. Одразу можна намалювати щічки, серединку вушка. Тут тільки оцю частинку. Ну, якщо дуже захочеться, можна зробити так рожевеньким, тут тінь показати. Ось так, хай буде тут. Тепер чорну фарбу беремо і малюємо очі і ротик. До речі, язичок теж можна намалювати рожевим. Ще один разочок промалюю. Можна крапочки, якісь смужечки намалювати, візеруночок. Все, одна листівочка готова. Наступна. Малюємо одразу голову зайця. От серединка аркуша вище серединки аркуша, кружечок. Я вже інший пензлик взяла, бо більшого розміру в мене. Вушка. Далі посередині буде в нас яйце, але яйце ми можемо зробити білого кольору. Можете кольорове зробити. Тобто заяць, наш зайчик тримає яйце. Намалюємо ось так білого кольору я намалюю яйце. Ось таке яйце велике. І він тримає його своїми лапками. Від голови ось так малюємо одну лапку. Ось так друга лапка. Потім трошечки виділимо блакитного, візьмемо. І ці лапки в нас задні будуть ось такі. Ось такі великі в нього лапки навколо яйця. Ось так. Блакитну фарбу трошечки беремо і промалюємо ось тут тінь від лапок. Тут яйце в нас. А далі малюємо так само мордочку.
І на ногах малюємо ось тут п'яточки і пальчики. Ось так, п'яточка і три пальчики. Ось такий у нас зайка. Дуже товста оця нога вийшла. В мене є блакитна фарба. Зараз я трошечки ось тут прикрию. Ось так. Таку товсту не робіть. Середину вушка забула намалювати. Чорним очі. Цього разу малюємо відкриті великі очі. Ротик. Так, очі. Подивимось, що там в мене з очима. Одне око трошки більше, да? Відблиски одразу поставимо на очі. Ось так, по дві плямки, велику і маленьку. Велику і маленьку. А тепер розфарбовуємо яйце. Яйце можна розфарбувати ватними паличками. Беремо червону фарбу і жовтенького додамо. І посередині можна ще блакитних намалювати. Можна обвести яйце із цього боку, із цього додати кольору. І під зайчиком знов трошечки тіні намалюємо. Все, і ця листівочка готова. А цього разу ми намалюємо зайця не з яйцем, а з морквою. Серединка, над серединкою малюємо голову, нахилимо трошечки голову в бік, вушко сюди і вушко сюди. Він у нас буде дивитись трошечки праворуч. Намалюємо одразу тулуб і лапки задні. Передні трошки пізніше намалюємо. Щічку хочеться намалювати трошечки ось так йому додати щічку. Одразу можна промалювати те, що нам треба, рожевим. Не по центру малюємо, а трошечки вбік. Ось так, носик. Тут буде одна щічка, тут буде інша щічка. Вушка і п'яточки. П'яточка, три пальчики. П'яточка, три пальчики. Не забудьте, що тут в нас вже мордочка трошечки не по центру, тому око буде одне тут, між носиком і щічкою.
І друге око. Ось такий зайка в нас. Одразу відблиски намалюємо, велику плямку і маленьку плямку. А тепер нам треба зробити колір моркви. Що нам треба з'єднати? Які кольори? Звісно, що треба з'єднати жовтий і червоний, але червоний алий, червоний гарячий. Але дивіться, щоб у вас яскрава була морква, можна додати трошечки білого. І малюємо моркву від щічки до ніжки. Тобто вона в нас буде ось так розташована. Ось тут кінчик моркви буде. Ось таким чином. Раз, два. Тут кінчик треба намалювати більш такий округлий, не дуже гострий. Ось таким чином. І зафарбуємо ще. До цього помаранчевого додаємо краплинку чорного. І нам треба зробити тінь на моркві. І невеличкі крапочки, які на моркві бувають такі смужечки. Більше темного. Ось таким чином з цього боку зробимо тінь. Так, смужечку просто провести. Ой, поїхала. Ось так смужечку провели. З цього боку тоненьку. І отакі рисочки. Зелений хвостик, беремо одразу зелену фарбу. Прям з банки можна, можна на палітрі. І малюємо ось так хвостик. Раз, два, три. Чого нам не вистачає? А нам не вистачає лапок. Ми почекаємо, коли підсохне трошечки морква, і потім домалюємо лапки. Ми намалюємо з вами іншого зайку. Для того, щоб намалювати цього зайку, можна ось таким чином листівочку повернути. І ми спочатку малюємо моркву, хай підсохне, ще одним шаром промалюю. Так, цей пензлик мені не треба, хай він в помаранчевій фарбі буде. А тепер я малюю зайку, який лежить на цій моркві. Ось тут буде голова, тут буде тулуб, хвостик, вушка одразу намалюємо. Так, і одне нахилимо, не вміщається.
Зараз ще промалюємо моркву, а потім ще лапки зверху. Він лежить на моркві і обіймає її. Рожева фарба, як завжди. Одразу намалюю язичок, потім якраз тут ротик в мене буде, вушка, серединка. Тепер чорну фарбу беремо, промалюємо мордочку, трошечки більше кольору, бо в мене якийсь сірий вийшов. Очі. Він задоволений, від задоволення закрив очі. Так, ну спробую намалювати ще раз моркву. О, більш яскрава. Так, з цього боку кінчик треба намалювати гостріший. Ось так. Так, ну тепер хай морква висихає, а ми домалюємо лапки оцьому зайчику. Так, він лапками обіймає моркву. Одна лапка буде в нього від голови ось таким чином іде. Ось так він тримає моркву. А друга лапка, майже не видно її, вона десь ось там з того боку, оп, і сюди загортається. Все, ай, бачите, все одно ще не висохло. Що в нас тут? Тут морква ще не висохла. Малюємо ось таким чином. Одна лапка ось тут в нього, а друга лапка ось так. Раз, два. П'яточку забула. Ось так п'яточка. Ай-яй-яй, бачите, ще не висохло. Тому дочекайтесь, коли висохне. Ось так. Ось так. Ще хвостик один разочок намалюю. Так, оп. Такий пухнастий хвостик. Так само, як тут, моркву малюємо, але тепер в нижній частині тінь малюємо під морквою. Декілька рисочок в різних місцях. Трошки білого ще додам, щоб світліша вона була, і рисочки повернути на місце. Ну і травичку, хвостик моркви намалювати. Тінь під зайчиком, під морквою. Це не обов'язково. Можна малювати, можна не малювати. Ось такі великодні зайчики в нас з вами вийшли сьогодні. Малюйте листівочки до Великодня. Даруйте радість зі святом!